Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про особливості твору-опису тварини. Розглянемо будову твору-опису і які суфікси та префікси у словах ми можемо використовувати для забарвлення е, у тексті. Пригадаємо будову будь-якого твору, то вона складається з трьох основних частин – вступ, основна частина і кінцівка. Конкретно про будову твору-опису тварини. Вступ. Знайомство із твариною. Де вона живе, де ви її зустрічали чи побачили тощо. Друга частина – опис самої тварини. Зріст, розмір, масть, забарвлення або шерсть, ви її описуєте розмір. Друге. Голова, очі, вуха, лапи, хвіст – всі деталі. Поведінка, риси характеру. Ви бачите, що основна частина вона є найбільшою. Ви можете розбити її на кілька абзаців, якщо вони у вас будуть великі за розміром. Але можете обрати один абзац і зробити його як загальну основну частину. Третє – це кінцівка, де ви повинні написати ваше ставлення до тварини. Є суфікси, що надають словам емоційного забарвлення та виразності. Зменшувально-пестливі суфікси – це такі, як ок, ець, очок, чик, усь для чоловічого роду, к, иц, очк, ус для жіночого роду і ц, ен, еньк, ечк для середнього роду. Вони додають позитивного забарвлення словам. Суфікси здебільшого можуть показувати і згрубілість, і збільшеність. Наприклад, езн, ищ, иськ, уг, уган, юк. Вони додають негативного забарвлення. Префікси, які надають виразності словам. Префікси воз, па, пра, уз можуть надавати словам відтінку урочистості. Книжкового характеру додають словам префікси анти, екстра, псевдо, ультра. І негативного відтінку можуть додавати словам суфікси не, нероба, нездара, несмак. Успіхів вам!